Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, до нас сьогодні завітала лялька Оленка. І звернулася вона до нас за допомогою. Вона запросила в гості на чаювання своїх подружок, але коли накривала на стіл, побила усі тарілочки. Тож давайте допоможемо Оленці та подаруємо їй ось таку тарілочку. Але спочатку розімнемо наші ручки. На плиті каструля біла, в ній водичка закипіла. Буль, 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 вона хлюпоче. Що вона сказати хоче? Розім'яли наші пальчики, а тепер можемо приступати до роботи. Для цього нам знадобиться паперова тарілочка, фарби, водичка, штампики та пензлик. Тож почнемо. Беремо штампик, вмочуємо обережно у водичку трошечки і у фарбу, у жовту. Ставимо відбиток. Це буде серединка нашої квіточки. Тепер беремо пензлик, теж умочуємо водичку у червону фарбу і будемо з вами робити пелюстки. Усім ворсом зверху прикладаємо. Тепер знизу, збоку та з іншого боку. А тепер поміж них. Ось так. Ось така гарна квіточка у нас вийшла. Беремо інший штампик, умочуємо водичку. Кому зручно, можна пальчиком зробити. Вмочуємо у зелену фарбу, буде як у нас листочки. Внизу, зверху, збоку притискаємо обережно, з іншого боку. Якщо фарба скінчилася, можна ще вмокнути.
Ось така тарілочка. Ось така гарна яскрава тарілочка вийшла у нас. А ми з Оленкою будемо чекати на ваші тарілочки. Ну а нам час прощатися. Тож до побачення!